Сьогодні таке велике свято. Успіння Богородиці, перша пречиста. То я думаю, вже при заступництві Богородиці обов'язково, бо нічого ж випадкового не буває, обов'язково вийде Франків Мойсей, ваш Мойсей, і не буде вести український люд 40 років по пустелі, а це все буде значно і значно швидше.
Дякую. Простіше, так як казав Тичина, воздвигни Вкраїна своєго Мойсея. Не може ж так бути. Може, воздвигне.
Воздвигне. Бо як є Євген Безніско, то вже гріх би був не воздвигнути Мойсея цього.
Професіональні речі, це тут навіть не треба говорити, бо це такі банальні фрази: професіонал, не професіонал, художник. Художник, який сповідується вам і розповідає через ці твори, обравши таку тему, яка йому більш зручна для того, щоб його сповідь була правдива, чесна і закликала до милосердя і до самосповіді, до самоочищення кожного з нас. А що? Ну, така доля наша, ми мусимо це робити. Я з великою повагою особисто і від всіх колег,